Дякую за службу. Вітаю вас. Дякую за службу.
Служу народу України.
Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я.
Вирішили зробити таку штуку. Зроблено з латуні.
Хлопці роблять?
Хлопці роблять, да.
Класно, да-да.
Це наша майстерня дронів.
Дякую.
Обстановка контрольована в бригаді.
Ведуть себе
Голови
чотири.
Бажаю здоров'я, дякую за, за цю можливість а, нагородити вас особисто, подякувати від України, від всіх українців. Дякую за захист нашої держави, за те, що а, стоїте стійко, міцно. Ми бажаємо а, здоров'я вашим рідним, близьким. Це дуже важливо. Вам всім бажаємо перемоги. Дякую за службу. Слава Україні! Героям слава! Вітаю. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Служу українській нації.
Дякую. Дякую. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Дякую. Дякую за службу.
Служу українській нації.
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую навзаєм.
А можна, можна мені?
Давай.
Підрозділи там тут залишають свої прапори. Так Донецька область з'їла.
Жах. Просто.